Кавалерочка, скажу вам тако. Я не знала, що сьогодні свято, сьогодні Юрія. Так що всіх Юрів, Юрівних, Юрійовичих, всіх вітаю вас з вашими іменинами. Бажаю вам всім щасті, здоров'я, би вас мешти не тиснули, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло. На многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, вітаю! Так що, Юрій, нині на роботу йдете гонорово через магазин. Зайшли в магазин, взяли якусь флешку файну. Ну, закуска є, бо, знаєте, паска, яйці, холодець, салати. Тако вимітуйте все, йдіть гонорово на роботу. Не маєте де, знайдіть це місце, там, де місць нема, і так, знаєте, по колейці ходіть туди-сюди. Але обережно, знаєте, бо робота є робота. Знаєте, я вам ту вповідаю, вповідаю, там якийсь директор скаже, ви що вона людей вчить, ви що вона витворяє, виговорює. Так що все, кавалерка, має бути в міру. А я вам скажу так, запалилася дуже скоро, бо встала рано, зараз вже мене на сон хилить. Але я тако кажу, Галинку, ну та яке спати, та ти потім як затуманена встаєш, знаєте. Але хочу зварити зараз щавльовий борщ, ви зрозуміли, яйця всі лишили, яйці є, так що буде щавльовий борщ. Купила щавель, кавалерка, купила дві капсули, прати вже не буду, бо я не знала, що Юрія, але ви мене, е, та, ви мене направили в правильне русло, так що не буду. Але скажу вам, кавалерка, тако, після тих свят, я не знаю, як ви, мені так важко. Я чую, що я поправилася. Я вже ні їсти не хочу, нічого, щось би таке легеньке. Беру водичку, вже Наталя цьоці вже звивається, коли буде марафон в Софії, щоб йти на марафон, щоб теж скинути, бо то свята, що робиш, хіба до холодильника, наїмося, лягаємо далі до холодильника. Ну так воно є. Але, кавалерка, ви так само, хто хочете на марафон, завтра стартує в Софії марафон, ви вже про Софію все знаєте, але скажу вам тако, марафон чудеса не робить. Треба трошки закрити свій бузю, менше пакувати, а все по марафоні їсти. І тоді підуть лишні кілограми. Так що цьоця, я всі в марафон, ми вже все записалися, все книжка пише, бо марафон завтра починається і восьмого числа. Так що посилання на Софію вам лишу. А я п'ю водичку, сьогодні розгрузочний день, тому що завтра марафон. Так що, Юрій, вам гарного святкування, я зараз нап'ю воду, так як свято ви сказали, ляжу си пупцем до гори та й буду відпочивати. А що маю до роботи? Ну що я маю до роботи? Їсти не хочу, навіть холодильник той не відкриває. Я вам зараз скажу, що це лишило, кавалерка, дивіться. Холодець ще є, холодець ще є, ковбаси є. Що з тими ковбасами робити, я поняття не маю. Ну, але Солянку, так? Солянку я її в житті ніколи не робила.
Солян. Я тобі зварю.
Ну, але треба зробити. Так що, кавалерка, та й таке, п'ю воду, йду і лягай, відпочивай. Юрій.